Привіт! Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами, двадцять сьомого листопада, дивимося, що нам принесла сьогоднішня повня і що вона нам несе весь цей тиждень і взагалі до нового місяця. Тобто робимо такі два розклади. Один просто на повню загальний, один на три карти, карта для кожного, і тоді один розклад на те, що повня несе з собою далі після себе до нового місяця. Отже, що для нас взагалі принесла повня разом з собою сьогодні? Покажіть. Ну, дивіться, взагалі сьогоднішня повня принесла нам певну допомогу. Певну допомогу і віднаходження баланса, баланса в собі, баланса в один у одному. Тобто принесла такий собі заряд, заряд від, від природи, заряд якогось такого, скажімо, природних таких сил, так як ми знаємо, що на повню ми максимально всі енергетично заряджені, так, але це може вилитися не тільки в позитивних, так, але й в негативних моментах. Але саме ця повня дає нам можливість балансувати і регулювати в собі всі сили і стихії, всі емоції, питання не лише в собі, а й в взаємовідношеннях з оточуючими. Е, Зверніть увагу, єдине, що просить ця повня, щоб ми все ж таки ось цей баланс шукали всередині себе, щоб ми не сприймали абсолютно все лише з позиції розуму, так, а все ж таки слухали свого серця, слухали, що кажуть інші, і що вони не просто нам кажуть, а що вони нам кажуть на енергетичному плані. І вміло регулювали ось цей баланс між можливістю отак от, як кажуть, психанути, викинути цю енергію, так, чи врегулювати, послати її на корисні речі. Тому от повня нам показує, що у всьому має бути рівновага і баланс, і навіть природні явища за вікною, давайте глянемо, ті, які відбуваються, вони нам послані не просто так, а знову ж таки для того, щоб ми навчилися збалансувати. Але давайте точніше подивимось. Ось ця повня і природні явища, які зараз відбуваються, чи є в них такий от прямий взаємозв'язок на сьогодні?
Так, дивіться. Є певний зв'язок, він невеликий. Це більше саме через природу, що природа так само, як людина, залежить що від коливань місяця. І от те все, що є в природі, тобто зараз, скажімо так, природа більше спить, але вона під дією, якщо ми кажемо про землю, під дією місячних, але тут сонце більше сонячних, тут більше сонячна енергія впливає. Зараз Земля знаходиться в покої через свою сезонність, так, прийшла зима. Але що робимо? Але оці вітри, це все, що відбувається, воно послано, скажімо так, на землю, ця катаклізма, не просто так. Ми занадто багато думали лише про себе і дуже мало взагалі про планету Земля. Зараз вона нам нагадує про себе. Тобто, вдобавок того, що це сталося ось ці вітри, сніги у нас, і не тільки у нас, а по всьому світу, катаклізма знову чергова, нагадування про те, що планета Земля теж жива і вона має певний, скажімо так, певний максимум, який може досягнути, дивлячись на те, що ми коїмо, і нагадує про себе. Отже, тепер давайте, що несе повня для кожного з нас. Просто ложимо по три карти, щоб було зручніше, кладемо так. Так, по три карти, що повня дає кожному з нас. Отже, перша сила. Усмирення інстинктів. Дивіться, ця повня, тим, хто обрав першу карту, дає можливість все ж таки примиритися зі своїми внутрішніми, скажімо так, розборками, дисонансом, так, і сфокусуватися на тому, що найважливіше, спрямувати свою силу, скажімо так, на, на російську мову созідання, так, а, на, а не на дисбаланс. Тобто ця повня закликає вас, щоб ви зберігали не просто рівновагу, як було, ну, на картах загальних про повню, а щоб ви спрямували той весь свій запас енергії, який зараз вам дав місяць, так, до цього дня, щоб ви їх спрямували саме на корисні речі, на ті м, проекти, на ті задумки, можливо, на оздоровлення себе, так, на якісь речі, які принесуть позитив не лише вам, а так як це старший аркан, який може принести е, ну, результат або підтримку оточуючих вас людей, вашого колективу, сім'ї тощо, де б ви зараз не були. Ну і взагалі каже про те, що ви повні сили, бодрості, здоров'я для того, аби йти далі. Друга карта. Рицар Пентаклів. Для когось ви можете стати опорою, чи вже є опорою. Можливо, навпаки, ви шукаєте опору і зараз її знаходите. Тобто ця повня каже, що без підтримки ми всі ніхто, кожному з нас так чи інакше інколи потрібна опора, або навпаки стати цією опорою для когось. Тому, якщо до вас звертаються за допомогою, не відмовляйте, просто навіть бути моральною підтримкою – це вже добре. Якщо вам потрібна опора, не відмовляйтеся і не стидайтеся про це попросити. І зрозумійте, що, по-перше, потрібно не квап-, не квапитися вам в даний час, а більше все ж таки робити виважене рішення, скажімо так, бігти поволі. Так, ось це ваш шлях на цю повню. Третя. Сімка мечів. Е, ну, вам потрібно, як в тій лисичці, прокрутитись і викрутити щось так, як то кажуть, аби все було і за це нічого не було. Тобто на, остав... на цю повню і до нового молодика вам місяць вказує на те, що потрібно, по-перше, остерігатися незнайомців, незнайомих ситуацій, проєктів, так, не, не ризикувати вступати в якісь стосунки, відносини, які є ризиковані з незнайомими людьми, або розпочинати проєктів, де є хоч маленька краплинка того, що можуть вас обвести навколо пальця. І так само кажуть, що вам для того, щоб щось здобути, доведеться Працювати розумом дуже добре і, ну, викручуватися, по суті, як вуж на сковорідці. Тому дивіться обережніше, ця повня для вас буде активна в декількох позиціях. Або викручуватися, або дивитися, щоб вас ніхто не вк-, не вкрутив. Так. А тепер давайте подивимось, що ж нам для України і українців несе оцей повний місяць від нього і до молодика. Ось ця, залишившись дві декади, що він нам несе. Які події, дії взагалі. Давайте так, щоб було видніше. Їх тут буде декілька карт. Так, не поміщається. Так, отже, так помістилось. Що несе нам повня? Ну, по-перше, залишився частина цього циклу, несе нам певні, скажімо так, здобутки в плані того, що, окрім циклу, ми матимемо завершення певного етапу в Україні. Звісно, ми зараз всі більше засу-, заточені на війну, але, можливо, це щось зв'язане з війною. М, те, що ми дуже довго хотіли, так, але дуже воно скривалося. Але ми вже вийшли на цю фінішну якусь дорогу в якомусь етапі і вже, ну, скоро побачимо, дізнаємось щось. Чи з фронту, чи щось, що стосується України в цілому, не лише по військовим діям. Буде завершення повністю якогось процесу глобального. Причому, дивлячись з до старших арканів, це глобально для всієї України, не тільки України, а й для світу буде відігравати роль завершення цього процесу. І він завершиться тим, що Так як і на карті написано, воно переродиться в щось нове, але переродиться в щось те, що дасть нам надію на те, що буде мир і перемога скоро. Тобто якісь будуть процеси відбуватися, будуть багато говорити, багато таємних процесів відбуватися, але все це буде з, на те, аби досягти миру, фіналу в певній ситуації. Будемо надіятися, що це ми говоримо про війну зараз. Але все ж таки будуть певні перепони. Тут кар-, карта, але це будуть тимчасові перепони. Тимчасові перепони на шляху до миру, до перемоги, до миру. А що це, покажіть, будь ласка, що це будуть за перепони? А, ну, як завжди. Це гроші, це певні дії, так? І це певні, ну, знаєте, як колебання, коли потрібно приймати, знову ж таки, рішення по поводу того, аби давати певні гроші, зброю, ракети, можливо, бо тут більше про вогонь. Тобто, можливо, якось світ буде впливати на рішення наших військових правителів тощо. Тобто, оце будуть ті перепони, які трохи будуть заторможувати, але врешті-решт, тут жезлів показує, врешті-решт, ми таки вийдемо як на світ, наружу і покажемо себе. Я правильно розумію? Ну от, бачите, все ж таки це все з приводу війни і того, що ми далі будемо продовжувати битися за цим ворогом, п'ятірка мечів, активно. Тобто ми знову, наші військові активно будуть битися, а Запад все постійно буде сидіти в своїх пентаклях і постійно ото дивитися зі сторони і, ну, типу, ми вам даємо, але оце ми тут уже, блін, просто от не знаємо, чи так, чи ні. Тобто, от, ну, знову, знаєте, такий процес, коли ми воюємо, вони говорять. Але так, це щодо війни. Це певний процес, який завершиться, і досягнення якихось прямо на весь світ моментів. Це не значить, що вся війна завершилась, але це буде дуже-дуже впливати на завершення. Так, ну і тут Знову ж таки, четвірка жезлів, знову ж таки, ми повертаємо якусь частинку території. Що це може бути? Не буду зараз згадувати, говорити, щоб на неї нашкодити. Е, причому це буде вже швидко. Швидко. І ну, ми, ми щось плекаємо, є певні плани, певні очікування. Це те, що ми довго чекали, і воно вже скоро ми почуємо про це. Чи, можливо, це буде невелика якась частинка території, але це довгоочікувана частинка території. Тому, ну що ж, чекаємо. Тому ось так нам ця повня загалом несе, ну, якісь дуже важливі по старшим арканам події, переломний дуже важливий момент, закінчиться дуже важливий етап у війні. Будемо на це сподіватися, що далі лише піде легше. Дякую за увагу, бережіть себе і не забувайте вести себе добре на повню і молодика.